Є черга для перевізників. Як функціонує нова система виїзду через державний кордон? Третина водіїв чернівецьких тролейбусів – жінки. Як вони працюють та як опановували цю професію? Ексклюзивний матеріал С чотири. Кремль, який палає. Картина, що привертає увагу покупців на центральному ринку Чернівців. Військове переведення. Ігор Сорокопут залишив посаду очільника Чернівецького територіального центру комплектування та соцпідтримки. Як підтвердили медіахолдингу С чотири у прес-службі екс-військкомату, наразі він переведений та продовжує службу в одній із військових частин. Нового очільника ще не призначили.
Є черга для перевізників, як працює нова система виїзду через державний кордон. Щоденно тут на МАП Порубне державний кордон перетинає понад сто пасажирських автобусів. Водії розповідають, інколи доводиться чекати по декілька годин.
Найдовше в нас було двадцять чотири автобуса. Це ми простояли. Ну, це тоді було шість годин, більше навіть.
Пасажирські автобуси та маршрутки, які виїжджають за рубіж, тепер повинні реєструватись в електронній черзі. Таке нововведення у тестовому режимі запрацювало на МАП Порубне з двадцять першого серпня.
Водію необхідно надати тільки свої дані, а також марку та номер автобуса. Це зручно в першу чергу для пасажирів, які перетинають державний кордон.
Поки все працює в тестовому режимі, кермувальників просять реєструвати лише дату перетину кордону. Водій туристичного автобусу Микола каже, наразі скептично налаштований щодо такої нової системи.
У нас є туристи з сусідніх областей. Ну, от дитина їхала з Хмельницька, стало погано, вона отруїлася. Нам потрібно їхати на кордон. Мама каже, мені треба в аптеку, треба ліки, визвіть мені сюди лікаря. Як я можу відмовити? Мені треба заїжджати. Черга. Тобто, не знаю, як це буде правильно.
Прикордонники кажуть, усі зауваження та можливі форс-мажорні обставини у майбутньому зауважуватимуть. Так адаптуватимуть є чергу для пасажирських перевізників.
Збирається, аналізується інформація про е, транспортний потік автобусів, тобто скільки автобусів перетинає за добу, скільки витрачається часу на оформлення одного автобуса, які, скільки пасажирів перетинають, щоб в подальшому ця система працювала повноцінно.
Е, І водії як регулярних, так і нерегулярних автобусів могли робити певне бронювання часу для перетинання кордону.
Завдяки є-черзі фізичні черги перетворяться на електронні, запевняє Костянтин Ліснік.
Люди звикли користуватися цим пропуском, і е, якісь зміни не зовсім зрозумілі для водіїв, для туристичних операторів. Е, З часом це буде донос, ну, доводитись певна роз'яснювальна робота проводитись, і е, я думаю, що ця система запрацює повноцінно.
Максим Берник, Ярослав Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Третина водіїв чернівецьких тролейбусів – жінки. Як вони працюють та як опанували цю професію – ексклюзивний матеріал Сі чотири. Ольга Анастас вперше сіла за кермо тролейбуса у вісімнадцять.
Їду, просто тормозний шлях. Розганяємося, тормозимо, перевіряємо, чи є тормоз, чи машина є, гальма працюють нормально. І все.
І так уже тридцять п'ять років поспіль свій робочий день розпочинає о шостій ранку. Медогляд, заповнення журналу, підготовка транспорту і в дорогу.
Це вже ми працюємо так. Сіла і все робиться так за минути п'ять, там, де вже не робиться довго. Тому що то нема часу настільки. Вже стільки років, то вже можна знати машину за навіть без, без того, щоб це сіла, ти все знаєш. Робота цікава. Ну, звісно, що важко, вставати рано дуже важко.
Зінаїда Гайсан теж водійка. Вчилася кермувати ще старою «Шкодою». Нині опанувала нові Пе Те Ес.
Набагато краще, набагато зручніший. Да? Він мені нагадує от нашу легкову машину, так зручніше, все зручно, дуже зручно. Легко працювати на новому, легко і приємно.
Водійки кажуть, свою роботу люблять, хоч буває й непросто. Зауважують, після введення безготівкової оплати стало легше.
Що вже немає оцього, вибачте, візьміть гроші по плечу, коли ти їдеш за рулем, особливо коли ти спускаєшся вниз і тебе починає бити і каже, візьміть готівку. А так собі спиталися, ми дали транспортну картку, дали гроші, нема питань.
Навчитися кермувати таким великим громадським транспортом можна. Головне – бути уважною та обережною, зізнаються жінки.
У нас навантаження одинакове, різниці немає, є професія водій. Різниці немає, і зарплату ми отримуємо таку саму, як і чоловіки. Мені брат дав в полі трактора поїхати. Правда. І от я чомусь після того вирішила піти їхати водієм.
Катерина Литвин раніше працювала кондукторкою. Після реформи в управлінні вирішила перевчитися на водійку. І теорію, і практику здобувала на спеціальних курсах, які функціонують на базі підприємства. Згадує, до габаритів та дротів звикала перші місяці. Зараз вправно керує.
Натяжка штанг десять, десять кілограм, кожна має. Ну, по, по, по одній, по, як, по, по черзі.
Хто привик, то зразу дві бере. Хто не може, то бере одну.
Серед нововведень у тролейбусному управлінні міста, зауважують водійки, нова спецформа.
Отак от я їду за рулем і бачу, зараз всі однакові, зараз ну аж веселіше даже.
Вам приємно?
Да, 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 Да.
Команда така.
От получилось як точно, як команда. Графік є перша, друга зміна. Ну, як вам підходить. Перша, друга зміна. А так, зарплата від двадцяти тисяч. Якщо є норма годин і преміальні, якщо ти хоро... добре працюєш, то і, будуть, і буде зарплата.
У Чернівецькому тролейбусному управлінні нині працює сто водіїв. Третина з них – жінки. Наймолодшій – тридцять п'ять років, найстаршій – шістдесят сім.
Мені не важливо, хто за кермом, мені головне добратися до своєї точки.
Ні, ми, ні, ми звикли. Це, це нам подобається.
Ну вони нормально водять?
Так. Адекватно, я б сказав.
Я думаю, що жінка за рулем – це біда.
Ні, немає різниці. Вони так само, як і чоловіки, водять.
Як? Реагую нормально, тому що я сам водій тролейбуса сорок шість років. Я всіх їх знаю. І все.
Є різниця, кому вести тролейбус?
Ні, у нас спеціалісти хороші.
Водійки наголошують, свою роботу люблять і переконані, навчитися керувати тролейбусом під силу кожному.
Головне, щоб не було страху. Вот. А навчитися можна. Якщо медвідь на велосипеді їздить, то і ми, дівчата, за рулем теж будемо їздити.
Олена Крячко, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
На Буковині за вбивство односельчанки, вчинене з особливою жорстокістю, судитимуть буковинця. Слідчі поліції завершили досудове розслідування, зібрали неспростовні докази протиправної діяльності двадцятип'ятирічного жителя села Коровія, який восьмого квітня позбавив життя вісімдесятидев'ятирічну жінку. Наразі правоохоронці скерували матеріали провадження до суду. За скоєне чоловіку загрожує позбавлення волі на строк від дев'яти до п'ятнадцяти років або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Літня фантазія чернівчанки, яка тепер привертає увагу покупців на центральному ринку міста. Олександр розкладає свіжу городину на своїй ятці. Тут найрізноманітніша зелень – кріп, петрушка, базилік та розмарин. Своє робоче місце прикрашає не тільки підписами трав, а картиною, яка, каже, все частіше почала привертати увагу покупців.
Перші десь за два місяці взагалі ніхто не помічав. Потім почали помічати діти. Ну, батькам не до того, вони не дивляться по сторонам, помічали діти, а вже останнім часом багато людей помічають, дехто фоткається і...
Як веселять їх такі, такі картини?
Ну, трошки посмішка хоч з'являється.
Розповідає, цю картину написала його донька. Тут російський Кремль, який палає.
То донька творила картину. Займається Живописом, і була тема така фантазії, літні фантазії, то ще минулого року. Ну, у неї така фантазія, отак вона все бачить.
І додає, цю картину спершу презентували на виставці. Таких фантазій, які пов'язані із розвалом імперії та перемогою України у війні, було чимало. Молодь писала різні картини, та тут, на ринку, вона єдина. Роман Олійник, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.